Так, всім добрий день. 25 червня, другий день після внесення геліантексу на соняшник Альфа. До цього був внесений Гранстар. Ну, прозівав трошки фазу, і амброзійка, як бачите, отака, і вона одійшла. 50 грам було внесено. Треба було просто 60 дати. Де маленька, вона то понятно була пригнічена. От. Ну, соняшник покручений просто, просто жах. Просто жах. Крутонуло його так крепко. Ну, це другий день. Дощик пройшов. Дощик пройшов. Амброзійку Геліантекс добив. 40 грамів давав геліантексу. Оце такий дощ, що навіть сухе ось зверху. Ось як можете дивитися, сухо. Оце вам отакий дощ. Ну, передають ще там далі дощі. От. Оце на Альфу. Прийшлось вносити, тому що вона пропала, стекла. З такими ось, як бачите, ось в рядку воно було поотходило і було дуже негарно. І вирішив внести. Побоявся бросати його. Хоч і прополене, ну в рядку воно ніде не дінеться. Виросте і заглуше соняшник. Отакий соняшничок від Еліта Select. Це другий день після геліантекса, ще раз повторююсь. Ну, його придержував, бур'ян придержував, воно стояло туди вниз. Він більший вдвічі. Сіяне тут 19 травня. Злакові потихеньку, потихеньку догорають. Тут була норма хізалофоп. Так, яка норма була тут? 700 грамів. Згадав, 700 грамів. В такому стані бур'яни.
Так. Ну а на слідуючий рік буду вносити, якщо 4 листка амброзії, ну це десь вона сантиметра 2, мабуть, то треба 60 грамів давати за один прийом, і все, і буде тоді гуд. Трошки-трошки не хватило. Воно вроді й жовта стояла після, де неділя пройшла, десь днів 10. Вроді вся жовта стояла, а потім потихеньку відходить, відходить і росте далі. А де маленька, де два листочка була амброзія, та загинула сразу. Оце такі діла. Дощики непогані. Потихеньку, тихенько такі. Потихеньку накрапає. Сьогодні передають з обіду. Ну як оце бросить отаку амброзію? Я не знаю. Я вирішив її перебризкати. Внести ще Геліантекс. Звісно, по голові він получив крепко соняшник. Але ж і оставить нельзя такий. Отакий соняшничок. Койде де більший, він крепший стоїть хорошо. А де менший, той крутнуло більше. Так, оце таким поділився відео. Всім до побачення. Слава ЗСУ, слава нації. І продовження знаєте.